Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ось така в мене вже гірчичка. Думав, що з неї нічого не буде. Ну не знаю, чи ще буде, чи не буде. Вже тако почти, ну легше коліна, можна сказати, на 10 сантиметрів. Ось цвіте. Нижче, ніж там, що було за березами. Це тут така якась галявинка на одгорі. Ну там така, да, там десь така до пояса, трошки далі, там я дивився. Вже до пояса. Починає цвісти. Ну, сьогодні опять не про гірчичку, а буде відео про тюкача. Ось такий в мене тюкачик. Клас маркан 40. Вже зо 3 роки в мене. Я теж хотів клійонкою накрити. Дід каже, не треба нічим накривати, каже його. Зробимо ход конем. Тут ветошь така трошки лежить. Ось воно в мене все змащено якимось переробом. Маслом, відработкою. І все воно нічого не поржавівше. Ну як не поржавівше. Таке темненьке, але перших пару тюків і все чудово. Ну, він накритий в мене, там в'язальні апарати накриті, туди дощ не попадає, це не попадає. Ось тут накрито такими бляшками, прикрито все. Ланцюжки змащені з таким спеціальним для ланцюгами, для ланцюгів. Це як його? Якась змазка. Не знаю. О. Я трошки ще солярочкою промастив. Маслом не мащу, там теж казали, що бо буде липнути пилюка і буде перше. Оце воно так цілу зиму постояло і вже при роботі я його нічим не змащую. Тут я дивлюсь за уровнем в редукторі. Дивлюсь там, шприцую поршня. Тут подшипничок стоїть. Ну, такий класик. Марканчик 40. Працює нормально, тючки такі акуратні, невеличкі. Ну, невеличкі можна зробити, там і люцерку тюкове 25 кг було. Але воно того не варте, бо його не треба. Не треба його такі великі, тяжко подати на гору. Та так десь роблю метр. На люцерку треба робити десь 80 см длиною. Саме добре. А солому то роблю метр. Метр 10 навіть можу робити. І там десь до 10-12 кг виходить. Ні, навіть були колись, пам'ятаю, 16 кг тюки робив. Але не треба їх треба робити десь кілограм до 10.
і соломи. Вони будуть і величкі, такі величенькі, хороші. От прицепне теж мені прислали, правда не таке, я трошки перероблював. Тут перекріпив його і тягаємо возика вон того. О, така резиночка. Зараз ми його будемо обслуговувати, чіпляти ззаді тут деко це, пружини, верхню кришку, це все розбираю. І підкачаю колеса, прошприцюю повністю всього. І перед кожним виїздом ми з дідом його шприцюємо. Скільки там одробив, от в день виїжджаю раз, значить цього дня я все шприцюю. Всякі грабліни, всякі ці в'язальну систему, все шприцюється. Поїхав я сьогодні, зробив там гектар, грубо говоря. Завтра виїжджаю по-новому. Якщо зробив 20 сотих, завтра виїжджаю по-новому сама. Ну так, дід навчив. Тут мазутка, тут ця масльоночка, колеса масляні. Колеса можуть тричі 3-4 рази. Чи 3-4 виїзди, а так то все нормально. Ось в такому він вигляді. Все змощене, все таке, як було осінню. Це зараз ми це все діло знімаємо, розконсервіруємо, обслуговуємо і готові будемо до тюкування. Я ще покажу в'язальний апарат, от він такий синький промащений. Все працює, ниточка заправлена. Да, що мастити тут, змащувати точніше є трохи. До минут 40 треба, минут 30 коло нього полазити, як змащую. <clears throat> Ну, це таке. Все, розбираємо, буду тюкувати, покажу там. Так ось мої причандалі ще до цього. Оце зняв, поставив, от воно блистить, хорошеньке все. На дворі не стояло. І тут от все блистить біленьким. Все змащене, дід. Все позмащував, все зробив, все чітко. І що?
Складемо, вже буду знімати, коли буду працювати.
Каже: моя мила, піди прорви бурачки. Сам узяв тюкача, тюкує, пилюка мені в писок, голова вся в соломі, в сіні, в будяках. А він собі улибка аж до вух. І працює, люди добрі. То-то маю чоловіка на одних збитках. Гвалт. Господар мій, він собі головне тюкує. Тюкує і все. Ні, щоб мені поморгати, посигналити, щоб я втекла десь. Ні, він собі на газ і попер. Ось так, ось так, любі друзі. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Напишіть йому щось в коментарях, що так не робиться. Дякую за увагу. Бувайте всі здорові.
Після зими цілий шприц солідолу я на нього вимастив. Вимастив. І ось такі в мене вийшли тючки. Ось такий ось тючок. Не знаю, яка зараз поміряємо, яка довжина метр. Ось тут і тут метр. Метр на 45, да. Ну, 45, 44 десь. 44 пише. Зараз я шахту ще поміряю. І висота. Ой, і висота 35. 30. 30. От. 30. Ось такі получаються тюки. У мене було там сіно. Люцерки, точніше, з сіном таке ось щось. Два полосочка. Так, для нутрій лишив. Оце так виїхав, тюканув. І преса настроїв, і нутрії будуть зимою їсти. Так, пишіть, в кого які, хто які робить тюки, по чому тюкуєте, по чому які нитки, яка ціна. Пишіть в коментарях. В коментарях ставте вподобайки, кому сподобалося відео. До настройок нічого не розказую, бо настройки я туди не лазив. Там десь в інтернеті вичитав, якщо що, де, скільки які болти, які пружини накручувати. Ну я ще сюди <clears throat> нічого не лізу. І не хочу туди лізти. Хай собі він тюкує.
Так, зараз скажу ще, яка вага. Так, вага, о, 19-20. 19, ну, 20 кілограм. Були в мене по метр 10 вроді би. Я пакував, то хотіли великі, то було, кажу, до 25. Ще плюс може бути сировата трохи. Ну, метр 10 він починає трошки згинатися. Бо в мене тюки вони не вузькі, но ширші. І якби вони трошки, якщо дуже довгі, то згинаються, ламаються. Це саме оптимальне, це 80-90 см, ну, метр максимум. Метр і буде добре. Ну, 19-20. Тюкуємо з кума люцерку. Все красиво, хорошо. Тючки красивенькі, плотненькі. Вот тючки лежать. Вже трошки живіший балон. Але пакує. Гарненько так і підпирає, низько опустив. Все чудово. Так, приїхали додому, дід його вкрив вже. Готовий до дощу. <laughs> Обіцяють на завтра. Ну, будемо ждати, будемо бачити. Так, показав я вам, як він мене тюкує. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.